Добрий день. Заступник начальника Броварського міськвідділу міліції Кузьмінович Руслан Аркадійович, підполковник міліції. Можна дізнатися, що тут відбувається і хто організатор цього дійства?
У нас відбувається суботник по прибиранню частини парку.
Ну, по ознакам це є протест, акція протесту, підпадає під акцію протесту. Ви подавали заявку до органів місцевого самоврядування про проведення цієї
І ще раз повторюю, у нас суботник.
Це громадянська ініціатива, не політична.
суботник? Ну, ви висловлюєте лозунги, у вас тут є.
Які лозунги, я перепрошую?
Повернемо собі місто.
Ну, повернемось.
А в чому тут протест?
Значить, ви протестуєте.
А в чому? Тут нема протесту, шановний. Ми повертаємо собі місто, а не проти когось.
Ми прийшли прибрати територію міста.
Тобто ви вважаєте, що це підпадає під благоустрій, ну, покращення благоустрою і суботник.
Це суботник наш, ініціатива громадська.
Я, як заступник начальника міліції, говорю, що ця акція підпадає під ознаки масового заходу, про який не повідомлено згідно статті 39 Конституції України органи місцевого самоврядування. І у разі порушення громадського порядку міліція вимушена буде застосовувати міри впливу згідно діючого законодавства.
А які порушення можуть бути громадського порядку? Що ми прийшли на суботник і прибрати місто.
Ні, у разі порушення.
Нам хочеться туди зайти, на територію парку, прибрати, де ми завжди...
Прибирайте, будь ласка.
Стрічку, будь ласка.
На даний час, як повідомив користувач, згідно рішення міської ради, можна з вами поспілкуватися? Ви ж організовуєте ці всі події.
Чому я організовую?
Це самоорганізація.
Ну,
Стихійно, так, це громада.
Скажіть мені, чому саме ви вважаєте, що я
Громада організовується,
Ви із
організовую?
самоорганізація громади.
гучномовцем прийшли,
Так. Громадянський волевияв.
Кому ще передати?
ви говорите, кому де стать, куди поставити плакат. То я розумію, що ви організували як депутат міської ради ці заходи.
Ви бачили моє там підпис там чи що?
Ні.
Дивіться, в чому складається ситуація? Громадяни міста побачили, що тут встановлений паркан. Причому цей паркан встановлений незаконно. Дана земельна
Чим визначається незаконність?
ділянка перебуває у власності громади міста Бровари. Ви, як мешканець міста, я, всі інші громадяни є співвласниками даної земельної ділянки.
Так, саме так.
Дана земельна ділянка в 2011 році міською радою начебто надана в оренду приватному підприємству «Феску», яке на 100% належить, і генеральним директором якого є пан Федоренко, який
Користування.
Дайте.
перебуває в дуже близьких стосунках з паном Азаровим. Це вже ви теж, мабуть, знаєте за кар'єру своєї діяльності.
Через буквально 3 дні після такого рішення міської ради тут же пан Федоренко звернувся за тим, щоб викупити цю земельну ділянку.
Всім бажаючим ми можемо надати перчатки, це перше. Ми друге, огороджуємо територію там, де суботник.
Обидва рішення я оскаржив в суді. Є ще з 2011 року, йдуть позови, розглядаються в судах різних інстанцій.
Ну, на даний час рішення немає про заборону будівництва.
Навіть першою інстанцією Броварським міськрайонним судом зроблено забезпечення, яким заборонено Броварській міській раді вчиняти будь-які дії з даною земельною ділянкою.
Стали вздовж стрічки, вздовж паркану працівники міліції.
Заборонено Броварській міській раді вчиняти будь-які дії з даною земельною ділянкою.
Вибачаюсь. Де таке рішення? Можна поцікавитися?
Рішення суду.
Немає. Є рішення суду апеляційного, який залишив без змін рішення Броварського міського.
Ми говоримо про різні речі, про оренду і про надання згоди в продаж. Так от, по
Да стойте!
Так.
Шановні, шановні, що ви робите?
Що ви трогаєте?
Чого ви його трогаєте?
Що ви трогаєте? За що? Спокійно, міліція, вас на камеру знімають.
Міліція, не душіть людину!
На камеру не трогайте!
Не душіть людину, що ви робите?
Подполковник, ти що робиш? Спокійно!
Спокійно,
Знімай, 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 погони потім знімеш. Це захват!
Він не скорює супротиву.
Людина нічого не скоїть.
Людина нічого не скоїла ще. Не ламайте руки людині!
Чого ви ламаєте його? Чого ви ламаєте його? Що таке? Що ви ламаєте?
Для чого?
Не трогайте! Не трогайте, ребят! Що вони роблять? Звертаємо увагу! Погон! Дивіться, громадяни, погони у всіх на місці! Ніхто нікого не бив! Чого ви трогаєте його? Чого ви ламаєте його?
Пустіть його! Пустіть, бики! Пустіть!
Кого ви затримуєте? Що ти за шию давиш? Не ламай, пацана!
А чё, блядь, он нахуй полез?
Верховної Ради не бив. Тримай, тримай, тримай. Депутат Верховної Ради, ніхто тебе не бив.
Да не тройте вы, блядь.
Хто тебе?
Що? Ну, пошел, сними его.
За що ти пацана ударив?
І його зніми, все.
Иди сюда. Он не первый.
Він взагалі знімав, він журналіст.
Ну.
Представляйся, хто ви представте? Хто ви представте? Я вам гарантую, як депутат Верховної Ради, ви будете в міліцію ходити до кінця життя, якщо не сядете, навіть при цій владі, сядете при іншій.
Все, назад. Идите сыпемся, потому что будет хуёво.
Я обіцяю, вас знайдемо. Обов'язково. Якщо міліція не накаже, то інші. Де ще провокатори? Зніміть. Знімайте всіх, хто з ними спілкується. Теж з ним, так? З ним, так? Ви гопники? У нас вже спортсменів немає, якщо хочете. У нас є гопники. Да. Да.
Я за это.
З Днем Києва!
Міліція з народом!
Женя, знімай провокаторів всіх.
Хай сам убирає цей Федоренко, ще й таскать його.
Фашист!
Геть ментовский беспредел! Геть ментовский беспредел! Геть ментовский беспредел! Геть ментовский беспредел!
Скажите, что вы так за этот забор людей?
Это уже
Он нужен, этот забор.
А за які гроші міліція тут стоїть?
Какая разница, какие гроши, ну, блядь, совесть должна быть.
Яка совість? Ти про що говориш?
Що, Федоренко заплатив вам, чи що?
Хартанович, визивай, визивай.
Порушення громадського порядку.
Міліції порушення. Хартанович, у нас все фіксується.
Міліція б'є беззахисних.
Хто це? Ось що міліція! Міліція, будь ласка, провокатор! Куди ти, браток? Міліція! Ось, будь ласка, провокатор, де ви стоїте? Хартанович!
Давай сюди.
Що це робиться?
Зніміть, будь ласка.
Хто такі?
Хто ви такі?
Хто такі? Що значить така? Міліція! Чого ви людей трогаєте?
Міліція!
Міліція!
Провокатор!
Шановні, давайте без сутичок.
Дивіться на Хартанович.
Не пихайся!
Вийдіть.
Провокатор, давай.
Вийдіть.
Провокатор!
Вийдіть.
Не толкати.
Ні, не треба його бити, нехай йде звідси. Вийдіть.
Що, проти одного пацани?
Куди ви лізете? Да вас потім знайдуть, ще, якщо вас навіть міліція вас не
А что ты угрожаешь?
Слушай, уважаемый, никто никому не угрожает, все нормально.
Ну так что же депутат? Так что депутат, так бугор, да?
А что полковник обещал тоже посадить? Если а что на не было?
Да. Вам везет, а можно не Да.
Ну вам забор этот сильно нужен.
Нам не надо, я ничего не
Цей товариш вам багато може чого розповісти.
Так я ж ничего не делаю.
Я вас прошу, підіть, щоб не провокувати тут конфлікт.
Я стою, смотрю, подождите, вы спровоцируете конфликт, правильно? Вот вы руками толкаете, Я руками вас не трогаю, правильно?
Тут є міліція. Тут є міліція, міліція розбереться.
Я руками вас не трогаю. Будьте любезны, уберите свои руки.
Удовлетворен?
Да ты петух больной.
На голову больной.
А? Так а что это петух? Да. Так а ну давай нет, давай. Мы же тоже не сегодня.
Я бабки тут не зарабатываю. Я не хочу, чтобы этот пидорас этот кусок парка. Вот и все, потому что мало, что вы, блядь, решаете? Так потому что что решать? Так вот если он так подумает, так вообще никто ничего решать не будет, ты понимаешь? Сегодня он тут кусок, завтра он пол парка хватит.
Миколу ходімо відбивати!
А ты со своим диплом щелкать, он заберет. И не только этот кусок, а пол парка.
Знаю.
Представтесь, будь ласка, хто ви такі? Представтесь, шановний. Шановний, представтесь, будь ласка, хто ви такі? Представте, шановний.
Хто ви такі? Представтесь, будь ласка.
Ви людина в цивільному. Хто ви
На якій підставі? Чого ви його?
Висуньте
На якій підставі? В чому діло?
На якій підставі?
Шановний, представтесь, будь ласка.
Мої права ви не роз'яснили. Зачекайте, що за
Хто ви такі?
Ну от видно, що людина
Хто ви такі?
Будь ласка, хто ви?
Хто ви?
Хто ви? Представтесь.
Хто ви? На якій підставі ви його тримаєте? Майор.
Представтесь, хто ви.
На якій підставі?
Гражданин України.
Да?
Ви хто?
А чого ви тоді затримуєте людину?
Ви хто? Я вас
Я не затримую.
Ви хто такі?
Пане майоре, представтесь!
Ну що? Я форму воєнторги куплю. Хто ви такі? Представтесь, будь ласка.
Представтесь, покажіть посвідчення. Шановний, у мене посвідчення є, а ваше, будь ласка, покажіть.
Представтесь, майор! Ви не маєте права не представлятися.
Представтесь, будь ласка.
Навіть не кожному громадянину. Ви хто такі? Громада, зверніть увагу! Людина в формі міліціонера не представляється. Значить, він не міліціонер.
А руки, руки, руки!
Руки підняв!
Відійдіть руки!
Майор, ти хто такий? Я тебе даже пальцем. Хто? Прізвище, ім'я по батькові.
Зніміть наручники!
Посвідчення. Посвідчення.
Зніміть наручники!
Посвідчення пред'явіть.
Наручники зніміть,
Яка не та? На якій підставі ви його затримуєте?
Боляче, зніміть наручники!
Що чинив?
Послаб!
Яке?
Послаб,
В чому проявлялося?
Послабте, я рук не відчуваю!
Ви скажете? Ви сфальшуєте, я що, вас не знаю чи що?
Отстегните ему наручники.
На якій підставі ви взагалі надягли наручники?
На якій підставі ви одягнули наручники?
Ті, хто людей вбиває, вони їх не трогають.
На якій підставі ви одягнули наручники?
Мажори
Яке
Які?
вбивають людей.
правопорушення? Яке хуліганство?
Яке? Де хуліганство? В чому проявилося?
Тут проходить суботник, убирай мусор з цього лайна, блін, яке тут понаставляли.
Ми прибираємо парк перемоги, а ви що тут робите?
Це наш парк, наші дерева!
Що?
А вам байдуже, да? Ви тут не мешкаєте, у вас здесь дача є, чи що?
Федоренко охраняет, чтобы он яйца массажировал.
Байдуже вам, да? Прикривайте їх, да? Платять вам?
Массажиста несчастного.
Скільки вам платять?
Та вони об них ноги витирають, як об тряпки.
За їхню кришу?
Оці тряпки вони об них ноги витирають.
За що ви його затримали? Поясніть підставу затримання.
Правопорушення.
Поясніть
Депутатів, там провокатори сидять. Чого ви їх не затримуєте?
Почекайте, не хватайте мене.
Представтесь, будь ласка.
Відпустіть його. Відпустіть мої руки, не хватайте, уважаємо.
Послабте наручники. Наручники послабте, я рук не відчуваю.
Ви чините...
Послабте йому наручники.
Ви вчинюєте правопорушення.
Не заважайте, будь ласка.
Ми вчинюємо.
Я не вчиню правопорушення, ви
Це ви вчинюєте.
Яке правопорушення він чинив?
вчинюєте.
Яке він правопорушення вчинив?
ДСО.
Є де свідки того, що він чиняв правопорушення?
Що він зробив?
Тут все на відеозаписі.
Де?
Де?
Де на відео? Покажіть, будь ласка.
Шановний,
Де?
Це є?
яке правопорушення?
Покажіть. Покажіть, яке правопорушення він чинив. Що він зробив?
Яке саме правопорушення? Що він зробив?
Зачекайте, я що вбивство зробив, що ви сразу наручники одягаєте, чи що?
Що, прибирати парк перемоги – це правопорушення?
Це хуліганство? Чи що?
Хуліганство? Так ви тільки що сказали.
Що він зробив? Зупиніться! Куди ви його ведете? Куди ви його ведете? Зупиніться!
Що?
Зупиніться! Куди ви його ведете?
Ви йому робите тільки хуже. Ви розумієте, що він знаходиться в наручниках, ви йому робите тільки гірше.
Що він зробив?
Руки забери, я стою.
Що він зробив? Поясніть!
Такі вообще, що трогати мене?
Руки прибери.
Поясніть, що він зробив!
Що він зробив?
Що він зробив? Поясніть!
Що людина зробила?
Будь ласка, руки.
За що ви затримуєте людину?
Не чіпайте його руками.
Поясніть, за що?
З автоматами людей!
За автоматом знімайте його, будь ласка.
За що ви затримуєте? За що ви затримуєте людину?
Микола!
За що ви затримуєте людину?
Що? Так і не треба.
Не заважайте, будь ласка.
За що ви людину затримуєте?
Ну, що?
Шановні,
А!
Я стою.
Та руки не тяніть!
Не ламайте людину!
Чого ви б'єтеся?
Скажи.
Дивіться, він зараз знаходиться в наручниках.
Я знаю.
Спині б'ють.
Ви йому заважаєте.
І що? Стаємо біля машин. Блокуйте машину.
Руки! Руки, та не тяніть руки!
Стає біля автомобіля!
Стаємо біля машини.
Так, відійдіть, будь ласка, ви перешкоджаєте роботі спеціального транспорту.
За що затримано людину? Поясніть, будь ласка.
А до чого тут Державна служба охорони?
А при чому тут Державна служба охорони?
І до чого, да?
Це що?
Таке?
Що охороняє тут служба охорони?
Будь ласка, б'ють працівника міліції, да, це з прапорами вашими. Це нормально?
Де працівник міліції? А він...
Фіксуйте! Фіксуйте! Наїзд на людину! Наїзд на людину! Фіксуйте відео!
Навмисний наїзд на людину!
Наїзд на людину!
Затримайте людину! Він на людину наїхав!
Не чіпать!
Що ти мене обнімаєш?
Давай, тому що зараз буде, ну, що стаття, нам не потрібно.
Я тримаю! Що ти мене обнімаєш? Я тобі що, баба?
Я поїду сам у відділок, щоб його витягнути, да, там, тобто, але давай, ну просто, щоб у нас, вони...
Я ж тобі не баба, не обнімай.
Так не падай.
Зніміть цю людину! Скажіть ваше прізвище, назвіть ваше прізвище! Прізвище назвіть!
Ми суботник організували.
Хай своє прізвище скаже. Хай своє прізвище скаже.
Прізвище хай вискаже, і ми відпустимо автомобіль!
Прізвище, ми пускаємо автомобіль.
Чого ти не представляєшся?
Нехай назвуться! Покажуть посвідчення!
Представтеся!
Нехай вони назвуться! Вони наїхали на людину! Нехай вони назвуться! Нехай вони назвуться! Хто ви такий, представтеся? Міліціонер! Представтеся, будь ласка, як полагає міліціонеру представлятися? Покажіть посвідчення своє! Покажіть своє посвідчення. Ви повинні, зобов'язані показати посвідчення, до якого відділку ви належите. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Надати мені номер телефону людини, яка вас направила сюди. Ви це зобов'язані зробити. Ви чуєте мене чи ні? Ви мене чуєте чи ні, я вас питаю?
Заберіть, будь ласка, камеру.
Міліцію беруть глухих,
Заберіть, будь ласка, камеру.
я не заберу камеру, ви мені не представились, хто ви такий.
Ніхто не
Он его не строил здесь, этот парк.
Не хватает за пояс, на які підстави?
Так отойдите, пожалуйста, не препятствуйте.
Я стою на дороге.
Шановні,
Это является пешеходной зоной, я могу стоять там, где я
Тут проїжджа частина, шановний. Тут проїжджа частина.
Це територія парку Перемоги.
Відійдіть на
Сержант, простите, вы сотрудник ГАИ, да?
Я не сотрудник.
А чего вы разговариваете?
так
Давайте спокійно. Давайте машина виїде, я поїду у відділок і будемо з'ясовувати обставини. Будь ласка, я вас також прошу. Там знаходяться бандити, які спровокували бійку. У нас є відео, прямо зафіксовано, як вони прийшли в натовп і почали бити людей. Давайте ми з цим теж розберемося, тому що вони спровокували бійку.
Міліція не відреагувала зовсім.
У нас є фото, ми опізнаємо цих людей. З деякими з них я навмисно спілкувався і фіксував їх на відео. Давайте випустимо машину, не будемо.
Не противодействуйте сотрудникам милиции.
Ніхто не збирається. Давайте.
Міліція хай не перешкоджає свої повноваження.
Разбираться цивилизованным методом. Если пригласили сотрудники гражданского человека в милицию,
Він наїхав на Він на людину наїхав.
Шановні, давайте що, не провокувати конфлікт далі.
На якій підставі? Який він чинив
Давайте розійдемося і пропустимо машину.
Что он делал?
Вы зачем сопротивляетесь действиям?
Скажите, пожалуйста, на каком
Ви знаєте, я як народний депутат не можу закликати до насилля, ви це теж розумієте, так?
З'ясуйте, на якій підставі хлопці З'ясуйте, на якій підставі затримали хлопців.
Що?
Ми граємо їхню гру.
Відійдіть, заберіть ногу, будь ласка, це службовий автомобіль. Не трогайте автомобіль.
Це службовий автомобіль Державної служби охорони.
Державної служби охорони.
Але не міліції.
Що він тут робить? Що тут охороняє Державна служба охорони?
Давайте не будемо розгортати далі конфлікт.
Я бачу, він наїхав на людину.
Так, і він наїхав, повинен відповісти. Поза яких сумнівів.
Давайте пропустимо автомобіль. Ну, нас буде ще більше конфлікту, так?
Можете ви з'ясувати зараз Зараз на місці, ми не знаємо, куди його повезуть, ми не знаємо, що з ним там будуть робити.
Я поїду. Я буду з'ясовувати. Його повезуть, я поїду з ним. Поїдемо у райвідділок, вони в інше місце не можуть повезти.
Вас що, пустять в кабінет разом з ним, а раптом його там катувати будуть.
Не мають права.
Начальник міліції, да, там, тобто, давайте його запитаємо.
Ну так питайте, ви ж народний депутат, і ви нам зараз даєте наказ пропускати машину.
Я наказ нікому не дати не можу дати, я можу тільки просити.
Це нікуди не просунеться.
І ми програємо за їхніми правилами.
Так, звісно, тому нам потрібно Павлу
Ви хочете побитися з міліцією, щоб вас затримали? Ну,
Ми хочемо з'ясувати,
чомусь нікого не цікавить, що прийшли бандити, зайшли в натовп і почали бійку. Да?
Треба з цим також щось зробити і розібратися.
Колективний позов треба подавати в суд.
Який позов?
Чого, Павло?
По чому?
Як по чому?
Тут кримінальна справа взагалі, да, там, тобто, і побиття людей, нанесення тілесних ушкоджень.
кримінальне провадження. Звертаємося в міліцію, визиваємо міліцію, хай вони складають протокол, самі на себе.
Правильно, всі всі віддають.
Не всі там
Ні.
Віддавайте, будь ласка. Ну, Будь ласка,
Ніхто його не віддає. Ніхто його не віддає.
Давайте я з ним поїду.
Їжджай.
Ми зараз повинні зайнятися тими людьми, які приходили сюди.
А куди міліція пішла? Розбиратися з провокаторами ніхто не буде.
Роман.
Шановна міліція.
Шановні, давайте підемо туди, до земельної ділянки. І зараз поспілкуємось щодо нашого наступного плану дій по протидії незаконного відчуженої крадіжки майна у територіальної громади міста Бровари. Може, ти щось скажеш?
І щодо
Шановна громада, проходимо для подальших вироблення і відпрацювання дій, <clears throat> плану дій на найближчі 40-50 хвилин.
Я поїду.
Я буду только где-то через где-то в час.
Викликай сюди міліцію, хай складає протокол.
Давайте пройдемо туди до земельної ділянки.